Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Зібрали ми врожай. І сьогодні будуть рецепти. Хочу закрити я борщову заправку. Привіт-привіт, Юлечка. Хочу закрити борщову заправку та салат з рисом. Побачу, як мені вдасться. Тому будемо приступати. І ще одна хоче теж в кадр. Ось вибрала я вже остатки помідорів, вже чорніють, ну ми обріжемо. Перчик. Ось два відра перчику. Подивіться, яка гарна у нас вродила морква велика та буряк червоний. Дивіться, яка головка буряка. Його як небагато, то зато великий виріс. Ось тут ще бурячок, тому будемо зараз ми приступати ось це все переробляти на зиму.
Ну ось ми вже приступили до роботи. Дівчатка мені допомагають. Потрібно все почистити, помити, підготувати для нашого салатику. Моркву, цибулю, перець та помідори. Потрібно 1,5 кг моркви потерти на велику тертку, 1,5 кг цибулі кубиком, 1,5 кг перцю соломкою і 1,5 кг помідорів також кубиком та пів літри олії. Олію потрібно розігріти в каструлі. Спочатку нагріваємо каструльку, виливаємо олію і чекаємо, поки вона закипить. Хоча я не завжди чекаю, щоб вона закипіла. Коли добре розігрілася, додаємо сюди моркву, на 10 хвилин її обсмажуємо. Включаємо невеликий вогонь та морквочку обсмажуємо на 10 хвилиночок. Коли морквочка наша обсмажилася, ось вона така стала м'ягесенька, тепер можна додати цибулю також на 10 хвилин, щоб вона 10 хвилин посмажилася. Перемішуємо і час від часу, особливо зараз цибулю і моркву, помішуємо. Паралельно ми ставимо варитися рис. 1 стакан рису, 2 стакани води. І тепер через 10 хвилин додаємо помідори та перець разом і вже на 15 хвилин. 15 хвилин будемо це все тушкувати. Коли перець та помідори протушкувалися, наш рис відварився і додаємо його у салат. Дехто додає сирий рис, 1 стакан сирого рису, я відварюю 2 стакани відвареного рису. Додаємо ще, щоб воно закипіло, тоді можна додати цукор, 1 стакан цукру 5 столових ложок оцету та 2 столові ложки солі. І ще 5-10 хвилиночок воно поварилося, навіть якщо відварений рис можна трошки менше. І наш салатик готовий. Ось так дуже просто і дуже легко можна зробити ось цей смачний салатик. Все закипіло, прокипіло, в стерилізовані баночки я розкидаю. Баночки стерилізую я у духовці. І готово. Цей салатик дуже смакує до гречки, до картопельки, просто так на перекус. Дуже просто можна ось так попробувати смачний, ситний з рисом салат.
Ось такий смачний салатик у нас вийшов. Дуже смачний, до картопельки, до гречки. Я взагалі люблю його ось так намазати на хлібчик, майонезу і наверх оцей салат. Особливо, коли треба швиденько щось перекусити, тоді дуже смачно. Тому пробуйте, консервуйте, нехай у вас все вдається. Також, як ви бачите, я ще закрила борщову заправку. Тільки заправку рецепт я не зняла, тому що дуже поспішала, але залишу в описі під відео для вас рецепт. Готується дуже просто. Заправка дуже смачна тим, що тут є все, не тільки буряк. І буряк, і помідори, і перець, і морква, і цибуля. Ти допомагаєш? І все-все. Потрібно все нарізати, потушкувати і в кінці просто додати оцет і ще протушкувати 30 хвилиночок. Ось так просто готується заправочка. Тоді баночку у борщик в каструльку насипали і готово. Тому ділюся для вас ось такими простенькими рецептами, які ми закриваємо для своєї сімейки. Закривайте, консервуйте, нехай у вас все вдається. А ми на цьому прощаємося з вами. До зустрічі у нових відео.